Росіяни часто поширюють фейки у інформаційному просторі українців. Ми вирішили вийти на вулиці Чернівців та запитати жителів міста, які фейки вони чули. У нас до вас є запитання. Скажіть, будь ласка, які фейки від росіян ви чули?
І ціле їхнє життя — це фейк. І взагалі створення такої території, як Росія, такої, вибачте за слово, нації, як Росія, це все фейк. Їх, в принципі, не існує як історія, як правда, як щось таке, що можна приймати за чисту правду. Все фейк.
А в інтернеті останнім часом ви читали якісь новини, які розповсюджували росіяни?
Ну, та багато. По-перше, вони декілька разів вбивали Залужного, потім Буданова, потім ж вони знищували F-16. Ну, все, що вони говорять, це є фейк. Все, в принципі, все.
О, навіть не знаю, <laughs> не можу сказати. Зараз в голову не прийде.
Ні. Ні. Не цікавимося цим.
Що українська мова походить від російської, це просто мішанина російської мови.
І що Росія була перша, чим Україна, і що українці нічого не зробили для себе.
А чи чули ви якісь фейки від росіян у новинах?
Я не дивлюсь новини, на жаль.
Можливо, в телеграм-каналах?
Я якось стараюся абстрагуватися від цього, якщо чесно.
Навіть про те, що типу борщ це російський, там українська мова це не справжня мова, щось типу такого.
Ну, таке я навіть не читаю, тому що це ідіотизм в якомусь плані.
Ти чув фейки від росіян?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Ну, вони ж постійно на нас, на українців.
Я чув один фейк, що борщ це нібито їхня страва.
Я взагалі нічого не чула. Перший раз чую таку інформацію.
Жодного не чув.
Ні, на жаль.
Ні. Ні. Все, що вони запустили, типу, фортеця Львів, це от все, типу, ну це постійно чули.
То їх повно, цих фейків.
А наприклад, які, скажіть?
Різні. Політичні, соціальні, економічні, які вам треба фейки.
Фейк Roblox Queen.
Це що таке?
Це Roblox Queen.
А фейки від росіян?
Ну да. Якісь фейки натикались.
Просто ми намагаємося менше дивитися новини.
Не знаю, <laughs> яких. В общем, що я чув від росіян, я на це не обращаю внимания.
Для нас стало новиною те, що більшість чернівчан не чули або не знають російських фейків. Проте були ті, хто доволі обізнаний в російському ІПСО. А які фейки від росіян чули ви? Пишіть нам у коментарях.